Осінь – грибна пора, а погода цього року сприятлива для їх появи. Збирати гриби любить багато хто. Це водночас такий собі спосіб відпочинку, та ще й додому трофеї везеш. Та чи всі знають, як правильно збирати гриби? Тихе полювання, як ще називають походи у ліс за грибами, є справою, яка вимагає певних знань і навичок. В Україні почастішали випадки отруєння дикорослими грибами. Дані статистики невтішні. Щороку тисячі людей стають жертвами харчових отруєнь. Тільки у Вінницькій області з початку року зареєстровано п'ятнадцять випадків отруєнь грибами. Лише протягом сьомого жовтня одного дня зареєстровано чотири таких випадки, в яких постраждали дев'ять людей. На сьогодні на стаціонарному лікуванні перебувають одинадцять осіб. Серед тих, хто потрапив до лікарні з ознаками отруєння, четверо дітей. Вони їли попередньо відварені та посмажені дикорослі гриби, рядовки та маслюки, які для них назбирали та приготували батьки. Отож дотримуйтеся простих правил при зборі грибів. Ніколи не беріть гриби, в яких ви не впевнені. Ніколи не застосовуйте домашніх методів визначення отруйності грибів з використанням цибулини або срібних ложок. Вони помилкові. Якщо після споживання грибів почуваєтеся погано чи помітили нездорові ознаки у своїх близьких, нудота, блювота, головний біль, галюцинації, біль у животі, негайно викликайте швидку допомогу.